Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Доброго ранку! Мене звати Валентин Михайлов, і я професійний кухар. Сьогодні ми готуємо яблучно-карамельний сніданок. Я з дитинства полюбляю кекси, саме їх ми сьогодні й готуємо. Для приготування яблучно-карамельних кексів нам потрібно 2 яйця, 80 г цукру, 250 мл молока, 100 г вершкового масла, 300 г борошна, 18 г розпушувача, ванілін на кінчик ножа, дрібка кориці, 2 яблука, 50 г ірисок та цукрова пудра. Всі думають, що готувати кекси – це складно. Насправді це дуже просто. Я вам зараз це покажу. Беремо кусочок вершкового масла, розігріваємо його. Далі 300 г борошна, розпушувач. Одна упаковка має 18 грам. Візьмемо ванілі, буквально на кінчик ножика. Цукор 3 столових ложки. І кориця. Кориця з яблуками є ідеальним поєднанням. Давайте відкладемо це на хвилинку і почистимо 2 яблука. З яблук знімаємо шкірочку, вирізаємо серцевинку і нарізаємо звичайним кубиком. Сипучі продукти ми зібрали, налиємо молока, додамо яблука, яйця та вершкове масло. 2 яйця. 100 грам вершкового масла. Все дуже просто. Висипаємо яблука і легенько розмішуємо. І в нас утворилось тісто, схоже на тісто для оладок. Завжди любив іриски. Іриски будуть в нас зверху.
Кекси ще піднімуться, тому формочки наповнюємо не до кінця. І карамелька. Карамельки також багато не треба, інакше вона буде у вас горіти. Кілька штучок і все. Відправляємо кекси в духовку на температуру 180 градусів 30-35 хвилин. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування яблучно-карамельних кексів. 2 яйця, 80 г цукру, 250 мл молока, 100 г вершкового масла, 300 г борошна, 18 г розпушувача, ванілін на кінчик ножа, дрібка кориці, 2 яблука, 50 г ірисок та цукрова пудра. Готові? Посипаємо цукровою пудрою. Від такого кексу на сніданок не відмовиться ніхто. Вам смачного, хорошого дня!
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.